Ігри-сервіси. Вони вже давно стали червоним прапорцем для гравців, але досі є найприбутковішим і найбажанішим для видавців способом монетизації. Всі люблять легкі гроші. Кожен видавець тепер хоче мати свій Fortnite, Apex, Warframe, Genshin тощо. Та й нікуди правди діти, гравцям, як і на світанку ігор-сервісів, досі подобаються найвдаліші ігри цього типу монетизації.
Заткнись і візьми гроші.
Як то кажуть, не хочеш – не донать, не pay to win і взагалі безкоштовно, і що ти пащу свою відкрив.
Yes! Yes!
І насправді, гарне візуально, з цікавим або взагалі унікальним ігроладом, чудовим кооперативом, з постійним розвитком і новим контентом, так ще й безкоштовна гра – це приємне диво. Щоправда, ігри умовно безкоштовні, бо як інакше вони можуть приносити прибутки більше за всіх інших. А десь може і умовно ігри, бо скоріше вже схожі на казино. Ну правда, давай, з наступного кейсу тобі точно випаде легендарка. А тут ще й безкоштовно підкинули, ну-ну. А десь сервісна модель перетворює гру на нескінченний фарм ресурсів, косметичних предметів та виконання рутинних завдань. Проблема полягає в тому, що ці ігри спонукають гравців витрачати величезну кількість часу на повторювані дії, щоб здобути незначні покращення чи нові косметичні предмети, зроблені без смаку. І так стається, що деякі з них більше взагалі нічого не пропонують. І якщо сесійних Apex Legends, Valorant і Fortnite це стосується в меншій мірі, то у mmorpg і лутер-шутерах, як Warframe і Destiny та герой цього огляду The First Descendant, це гостра проблема, яка відчувається як марна втрата часу. Відчуття прогресу замінюється на постійне бажання отримати купу різнокольорового мотлоху з трохи кращими статами. І якщо Destiny та Warframe мають пророблений світ, цікавий сюжет, місцями просто шикарні катсцени, та сам процес фарму може бути цікавим завдяки чудовій бойовій частині, то у перших нащадків з цим усім є проблеми. Розробник і видавець гри Nexon намагався взяти усе найкраще у конкурентів. Тут тобі і різноманіття зброї, і різні герої з унікальними здібностями, і дуже злий антагоніст, і навіть гак-кішку додали. Всі же люблять гак-кішку. Чи вийшло в них? Ну ви ж не думаєте, що я буду стільки казати про проблеми жанру, нахвалювати конкурентів, а потім заспіваю дифірамби грі. The First Descendant, будемо просто називати нащадки, це приклад, як дивитись на відносно гарні ігри, а зробити просто сіру поробку. В першу чергу це технічний стан гри. Як представник корейських ММО, візуал вигадали гарний. Unreal Engine п'ять все ж таки може в красу, а стрункі і обтягнуті в латекс тіла повинні привабити вже звикшу до цього аудиторію Lineage два. Але оптимізація жахлива, через що вся картинка просто мажеться в кашу прямо на екрані. Я тестував гру ще в беті на PlayStation чотири і думав, що це проблема старої консолі, <laughs> ага, але ні.
На PlayStation п'ять вже на релізі гра виглядає ні крапельки не краще. Ще б можна було б дійсно позитивно оцінювати візуал, якщо б не повністю відсутня оптимізація з цими просадками і фрізами. Хоча я справді бачив схвальні відгуки про візуал, але або люди грають на дуже потужному залізі, або мали досвід злягання в очі. Тим часом Warframe, у який я зайшов для порівняння, виглядає і працює чудово, а гра вже старенька. І дійсно оптимізацію ще можуть зробити, але перше враження викликає відразу. А також гравці вже помітили, що деякі іконки в грі це ледь-ледь змінені іконки з Destiny два. Так би мовити, не вкрали, а надихались. Хоча після викриття розробники вже сказали, що це виправлять. Іконки, не оптимізацію. Та й ладно там та оптимізація, он в Apex Legends четвертий рік люди грають на картопляних серверах і несуть гроші та й просять ще. Можна було б так сказати, якщо б не одне але. Саме ігролад і близько не витримує конкуренції. Gunplay відчувається... Та він майже не відчувається.
Пейне, я не відчуваю.
Gunplay.
Я відповів: "Баба, їх нема".
Зброя одноманітна і має мінімальну різницю у відчуттях і дії. Хоча випадає її мільйон, і ще трошки. Різних кольорів і форм, але сенсу в цьому нуль. В тій же Destiny два майже кожна зброя – це новий цікавий досвід, до якого треба призвичаїтись, відчути і знайти своє улюблене. А динаміка нащадків не відчувається настільки швидкою і драйвовою, як рекламувалось. Навіть граючи за маскота гри Бані і використовуючи гак-кішку, ви не відчуваєте тієї мобільності, якої з надлишком отримаєте в Warframe. Сюжет ніяким чином не чіпляє, хоча є гарні катсцени, в яких гра виглядає дійсно класно. В грі немає української локалізації, тому перекладати заради прісного і неоригінального сюжету взагалі не хочеться напружуватись. У висновку ти просто бігаєш, відчуваючи, як очі сточуються об наждачку під назвою «Візуал», яка найбільше відчувається у місті хабі, де дуже багато гравців, та сценах з ефектами. Так, це зовсім не Next Gen. Ти скіпаєш нудні діалоги, щоб отримати нецікаві квести, типу принеси, подай, пиздуй, не заважай. І хоча такий тип квестів є стандартним для жанру, головна проблема, що сам процес не приносить задоволення. Два головні аспекти гри – шутінг і лутінг – не цікаві. Тобі нудно стріляти і тобі зовсім не цікава винагорода. Треба зазначити, що прокачка у грі може бути і широка. Можна модифікувати зброю, героїв, прокачувати ранг, але який сенс, якщо тобі не цікаво в самому процесі гри? Єдине, чим гра намагається себе продавати, це широке декольте і Бані, місцева трейсер. Її, до речі, можна відкрити по першим квестам. Якщо ви шукали щось безкоштовне, щоб пограти з друзями, Я раджу спробувати або вже перевірених представників жанру, або спробувати інший жанр за відсутністю альтернатив. З цікавого, скоро вийде другий Smite, це моба від третьої особи про богів з українською, до речі, локалізацією. M M O R P G New World від Amazon хоче завітати на консолі, але поки невідомо точної дати. І вже у тестуванні на консолях є Valorant, який мене приємно здивував. Якщо хочете огляд і мої думки про консольну версію Valorant, дайте про це знати. А ось The First Descendant я вам відверто не рекомендую, але це мої суб'єктивні думки. Звісно, комусь гра сподобається, якщо це якраз ви, розкажіть, чому і чим вас зачепило, бо, можливо, там виявиться цікавий high-end контент, наприклад. А я ще раз посумую, що Anthem, який мав чудовий візуал, цікавий світ, офігезні польоти, круті костюми і приємний gunplay, провалився на релізі, бо просто не мав достатньо контенту і вийшов надто рано і за full price. Free-to-play або хоча б половина ціни, як у Helldivers два, до речі, Helldivers два також цікавий варіант, щоб пограти, вони підійшли б тій грі набагато краще, а новий контент взагалі б врятував би гру. Але <clears throat> не пощастило. E A зло. Дякую тим, хто підтримує канал, особливо Чугайстер і Ярослав сім сім. Не забувайте про підписку і лайк. А з вами був Лакісан. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.